Ну що ж, я вас запрошую до магазину Юск. Вітаю самих найкращих на каналі. В магазині Юск знижки до 50% на всі товари для дому. Покажу вам тільки найкращі акції, найкращі пропозиції на товари в Юску з найкращими знижками. І дякую за коментарі та вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Знижки до 60% на всі товари для сну. Акція діє до 1 вересень, жовтень, до 1 жовтня включно. Ось такі пледи великі, великі за розміром, вони на 2,20, 2,20 на 2,40. Є слонова кістка, є ось такий сіренький. За ціною зараз 750 гривень. Ще одне велике покривало, стьобане, також зараз із гарною знижкою 1500 гривень. Я гадаю, що ці подушки волохаті вже в кожного, мабуть, є. Хто полюбляє Юск, розмір 50 на 50, зараз вони по 400 гривень. Є білі, а є ще ось такі кольору кава, капучино, щось таке. Дуже хороше покривало, в мене є це теж таке. Гарно переться. Є в двох кольорах, сірий та, бачите, ось такий темно-синій. Воно подвійне, можна застеляти або ж на ту сторону, або ж на цю сторону. Це вже як вам захочеться, поміняти можна, щоб не завжди було в сірий. Розмір 2,40 на 2,60, великий розмір. Ціна 750 гривень. Подушка біжева, дивіться, такі як соти осині. До речі, чохол можна зняти та попрати. Ціна її 300 гривень. 45 на 45, якщо я не сказав розмір. Дивіться, ось таке покривало, воно зараз в акції також, знижка 50%, 1,40 м на 2. Воно також двостороннє, з іншої сторони, здається, інший колір, якщо я не помиляюсь, а може і такий самий. Ціна 500 гривень. Ну що ж, справа ж іде до холодів. Я, до речі, вчора сидів на кухні і накинув на себе плед. Змерз. Ви собі уявляєте, вже в квартирі прохолодно було. Ось такі пледи 1,30 м на 1,70 м, осінні такі, бачите. І ось такий біжевий, такий самий же розмір. Вони зараз в акції по 550 гривень.
Ось такий плед також зараз зі знижкою. Із таких, бачите, як воно сказати, лоскутків. Такі, знаєте, старенька бабуся зібрала лоскуточки до купки, зшила разом. Дуже такий затишний плед. Його ціна зараз 600 гривень зі знижкою 50%. Метр 40 на 2. Ось такі пледи є сірий, є фісташковий, можна придбати лише за 325 гривень, метр 30 на метр 60. І в таких кольорах є точнісінько такі самі подушки в оливкових та в сірих кольорах. Також ціна знижена на ось ці пледи, як я називаю волошкове поле, по 600 гривень, метр 40 на 2. Зі знижкою зараз ось такий столик 400 гривень, металевий, діаметр 40 сантиметрів, світло-бежевий. А ось такі ромашки в горщику можна придбати за 100 гривень. Надзвичайно гарні світильники. В мене також стоїть на поличці такий світильник. Вони вже йдуть з лампочкою, потрібно лише дві батарейки. Світить теплим кольором, 225 гривень. Надзвичайно крута миска. Також, якщо помітили, вона в мене стоїть на кухні. Дуже гарно для фруктів, для яблук. 375 гривень. А ось такі чашки, зверніть увагу, кухлі, вони металеві. Металеві по 150 гривень на 350 мл. Дуже цікава ваза, я її купив одразу, як вона з'явилась в магазині Jysk. Ось. Цікава. 250 гривень. Зі знижкою ось такі світильники. Сюди можна поставити LED-свічку, поставити на веранді 750 гривень. Ліхтарі також можна сюди поставити свічку, LED-свічку по 75 гривень. Дуже також цікаві, на підвіконня, я гадаю, буде цікаво. А ось такі ліхтари по 475 гривень. Є також поливальниці зараз зі знижкою для квітів по 100 гривень акційна ціна. Ще одні ліхтарі також зі знижкою 50%, вони вже світяться. Сюди потрібно просто батарейку, якщо я не помиляюсь, чи вони на сонячній батареї. Ну, бачу, що світиться. Ні, вони на батарейках. По 175 гривень. А ось такі ліхтарі з лампочкою, вони також на батарейках ідуть. По 125 гривень. Це взагалі розпродаж. Повна вартість їх була 600 гривень. Ліхтар круглий пластиковий, діаметр 15 см, на сонячній батареї 325 гривень. Точнісінько такий самий, тільки вже більший, 550 гривень. А це, здається, новинка нещодавно з'явилася в магазині Jysk. Ось така овечка, теплий плед по 1000 гривень, метр 30 на метр 80.
Також зі знижкою ось ці пледи, вони двосторонні, з однієї сторони темно-сірий, а тут, бачите, ось такий візерунок. Користуюсь вже ним дуже-дуже давно, гарна якість і переться добре, 300 гривень. Ось такі підкладки, чи як подушка на стілець, на табуретку на кухню із зав'язками 90 гривень. Ось такі можна придбати за 200 гривень. І є точнісінько такі самі, тільки круглі. Чесно, дуже багато різних подушок на стілець, тому надаю вам інформацію від 90 гривень. Ну і, звичайно, кошики. Дуже багато різних кошиків. Зараз також зі знижками до 5, до 60 навіть відсотків. Ось такі по 165 гривень. Набір кошиків із 4 штук, великий, середній і два маленьких. Можна придбати за 350 гривень. Металевий каркас. Тарілка або ж салатник 135 гривень. Ось така тарілка, я би сказав, десертна мисочка, 185 гривень. Привезли нові склянки. Я гадав, що вони ще в якомусь кольорі будуть, але бачу тільки в одному кольорі. 135 гривень на 350 мл. Дивіться, які гарні чашки для еспресо. Справді для еспресо по 100 гривень на 110 мл. Миска менажниця, діаметр 22 см, 275 гривень. Так, ще одна мисочка, діаметр 14 см, по 200 гривень. Це, мені здається, також новинка, якщо я не помиляюсь. Та із цієї ж серії можна придбати ось такі кухлі по 200 мл по 125 гривень. Металева таця в золоті, діаметр 30 см, 275 гривень. Салатники 235 гривень. Миска називається мак. Зі знижкою можна придбати ось такі гарні вази 425 гривень. Ось такі по 200 гривень зараз зі знижкою. Свічники 215 гривень.
Ось така велика тарілка. От знаєте, от на стіл поставити її, на великий стіл посередині і сюди положити багато-багато різних фруктів, буде круто, правда ж? 39 гривень. Ой, 39 <laughs> сантиметрів діаметр цієї тарілки, вона металева. 500 гривень зараз зі знижкою. Таця. Ну, хай буде таця, добре. Також гарні свічники, мені сподобались. Чесно, мені сподобались. Під LED свічку. Ну, ще трішечки і вже буде, я вам скажу, вже буде новорічний декор в магазині Юск. 325 гривень свічники. Подивимось, що цікаве вже привезуть до Нового року. Хотів би цей свічник на письмовий стіл поставити, такий щось схоже на це. Але гадаю, що буде щось новорічне цікавіше, тому поки що не буду спішити. А ось такий теж цікавий свічник вже зі свічкою, LED-свічкою 500 гривень. Ще раз вам нагадаю, що дні сну почалися акції знижки також до 60% чи до 50%, не пам'ятаю, показував на початку відео. Зверніть увагу, дуже хороші ціни зараз на подушки, на ковдри, адже підходить холода, тому, можливо, комусь треба гарну, хорошу ковдру. Тут є вибір і зі штучного пуху, і справжнім пухом, і штучне наповнення. А також в акції до 60% уся постіль у магазині Юск. Дуже багато різних кольорів, забарвлення і за розміром також є різні півторачки, односпалки та двоспалки. Бачите, теж все майже із червоними цінниками. Завжди можна підійти до стійки і подивитися, обрати той комплект білизни, який вам більше подобається. Цей гарний буде на зиму, хто дуже мерзне. Він такий, знаєте, як тепла-тепла піжамка. На ці свічники теж я приглядався, але на них знижка не буде, у них вже завжди зафіксована ціна 275 гривень. У мене є просто подібні, а ось вони, ось такі в мене є. Ну, майже, майже підходять. Я гадав, може взяти і поставити ось так їх, але це вже якось буде піраміда якась Хеопса. Оригінальніше так, мабуть. Сюди можна, бачити, і LED-свічку поставити, і справжню свічку. 275 гривень. Це також новинка. Нещодавно привезли до Юску. Ось такі рослинки по 110 гривень.
І я дивлюсь на ті кактуси, завжди приходжу і на них дивлюся. <laughs> Хочеться мені цього кактуса. 550 гривень поки що, ну, здається, вони були по 500, саме найдешевша ціна. Я ще чекаю, як тільки буде якась знижка, обов'язково придбаю собі оцей кактус. Оце от точно мій кактус. Це все штучне, але воно дуже-дуже красиве. Ну, для мене принаймні. Дерев'яні таці також можна купити в Юску. Схожа в мене є така. Здається, така сама. Я давно-давно також у Юску купував. 325 гривень. Да, в мене стоїть на поличці зі свічками. 285. Багато свічок. Свічок дуже дійсно багато. І ароматних свічок я маю на увазі. Дивіться, це також новинка. Вона така величезна і дуже-дуже важка. Арома свічка, і вона має, бачите, три гнітика. Маєте три гнітика, це буде досить оригінально підпалити, буде горіти всі три гнітика. 60 хвилин, 60 годин вона горить, 600 гривень. Орхідея 550 зі знижкою, штучна орхідея. Ось, дивіться, ковдра, штучне наповнення, 1,30 м на 2, тепла, по 600 гривень. Точнісінько така сама в мене є, я вже нею користуюсь багато-багато років. Так що, можливо, навіть і треба буде змінити, тому що так вже, можна сказати, збилась. На зиму щось краще, тепліше треба, хоча в мене я пітнію, коли дуже спекотно вночі. Ковдра, штучне наповнення, тепла, 650 гривень, ще якась. Бачите, тут трішки по-інакшому вона стьобана. В Юску дуже хороша якість на рушники, це 100% бавовна йде. Ось такий великий, це для тіла, 1,30 м на 65, 235 гривень. Ой, дивіться, яка гарна постіль бірюзова. Ну, взагалі супер. Ви ж знаєте, бірюзовий — це мій колір. Зараз подивлюся, скільки коштує. Ви знаєте, <laughs> навіть можна не застеляти цю гарну постіль. Воно так має вигляд, як ковдра якась, бачите, як покривало на ліжку. Навіть такі самі подушки. Так, ну що ж, йдемо дивитися, скільки коштує ця краса бірюзова. Надзвичайно гарно підібрані кольори. Ось, я знайшов і зараз зі знижкою. Є двоспалка і є півторачка. Так, розмір бачите на екрані, якраз по стандарту все. 100% катон, 1750 гривень. Ну от що ви робите, Jysk? Ну от що ви зі мною робите? Дуже гарно. Килимочки у ванну кімнату. Розмір 50 на 80, це серія Gold, це найкраща якість рахується в Юску по 600 гривень. Є в декілька кольорах.
Привезли ось такі дерев'яні щіточки для посуду, 23 см довжина ручка, 125 гривень. Навіть можна вже придбати рідину для миття посуду в магазині Юск. Мабуть, треба взяти, спробувати і вже вам розповісти у відео кльові та фігові. Залишайте коментарі, хто купував засіб для миття посуду в Юску, будемо вам дуже вдячні. Аромат надзвичайно крутий, ні з чим не можу навіть зрівняти. Будете в Юску, обов'язково понюхайте. Я буду закінчувати це відео, бажати вам всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!